Шкільний набір Галілео п'ять в одному. В набір входять пенал, рюкзак, тканинна папка, сумка для взуття, а також ключниця. Рюкзак має багато зручних відділень для різних предметів. Завдяки своєму практичному дизайну він легко вміщує всі необхідні речі для школи. Він оснащений зручними регульованими лямками та спинкою, яка підтримує правильну поставу дитини. Пенал ідеально підходить для зберігання ручок, олівців, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Завдяки своєму компактному розміру він легко поміщається в рюкзак і не займає багато місця. Додатково в комплекті є сумка для взуття, яка дозволяє зручно зберігати змінне взуття та спортивну форму без необхідності думати, куди його покласти. Сумка виконана у привабливому дизайні, що робить її не тільки практичною, а й стильною. В наборі є тканинна папка для дрібниць, яка захистить планшет, телефон чи інші цінні предмети від подряпин. Вона також може використовуватися для зберігання кольорових олівців, фломастерів та інших невеликих речей. Яскрава ключниця у комплекті у формі мішечка використовується як невеликий чохол для ключів, дрібних іграшок, біжутерії та інших дрібниць. Ваша дитина буде в захваті від цього набору.